Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава українцям! Що хочу розказати. Сьогодні цей вулик, що я вчора, виходить, оці ставив без рамочки. Ввечері приїхав подивитися, що з ним. І побачив таку картину, що в вулику цьому нічого немає, ні однієї бджоли. Ну як там, 5-10. Нема бджоли в вулику. Вона не пішла в вулик і злетіла назад, туди в кінець саду. Сьогодні вже трошки дали меду. Злетіла назад туди в кінець саду і сіла на рядно, на те, що висипав. І от я взяв те рядно вчора ввечері, згорнув і акуратно ту бджолу всю помістив назад в старий вулик. Потім сьогодні я приїхав, поставив сюди, получається, три рамки, дві рамки кормові, а одну рамку взяв з таким, з розплодиком від яєчка до трьохденки, є вже там печатаний небагато. І що замітив, взяв ту бджолу всю в роєноску, приніс сюди, перетрусив цей вулик, але бачу, що нічого не вийде, бджола вся пішла по сусідніх вуликах. По інших вуликах подоставляв рамки, передивився на вміст розплоду. Розплоду нормально, сім'ї розширяються, розвиток іде нормальний. А от що виходить, що от ці бджоли пішли по всіх сусідніх вуликах. Так що такі от справи. На вечір, напевно, що прийдеться той розплід назад поставити в той вулик, з якого брався. От дивіться. Що відбувається? Гул стоїть страшенний. Повиймав вже ці поїлочки, що стояли всередині в вуликах. Вони вже не потрібні, вже бджола нормально літає. Погода сприятлива для польотів, так сказати. А ну, зараз. Я от так утеплив. Ну, мені здається, що нічого з цього вже не буде. Так що якийсь відводок буду робити. Передивився, думав, може в якійсь сім'ї найду рамку з маточником, поставити туди маточник.
І от так. От що відбувається. Трошки звузив тут. Так що якось так. По цих вуличках подоставляв по... У мене такої чистої суші не було, була суш медова, то порозпечатував той мед, подоставляв вулики і плюс ще подоставляв туди вощину. Зараз хороша погода.